Кат приходив, нажимав на гачок.
Науковий співробітник Дубенського замку Іван Касянчук показує, як в часи інквізиції страчували непокірних на гільйотині. Це кімната тортур у підвальному приміщенні замку князів Острозьких. Одна з новинок. Станок для розтягування, паля, диба, крісло Мойсея. Тут дев'ять різних знарядь тортур. Невдовзі їх кількість планують збільшити вдвічі.
Всі тортури, які представлені на виставці «Історія тортур і покарань в Дубенському замку», вони всі виконані в збереженому масштабі і всі вони є діючими. Ну, аби максимально висвітлити, висвітлити атмосферу, наблизити в ту епоху людину, було використане підземелля сімнадцятого століття палацу князів Острозьких.
Кімната тортур – одна з шести експозицій, що пропонують туристам у Дубенському замку. Любителів помандрувати поміж старовинних стін з кожним роком більше є, розповідають музейники. З початку року сюди завітало близько шістдесяти тисяч відвідувачів. У заповіднику готові приймати і більше туристів, та не всі проїжджаючі, у тому числі іноземці, знають про Дубенський замок. Щоб цю проблему вирішити, встановили мандрівний дороговказ на трасі Київ-Чоп.
Це є знаки, які зрозумілі всім, не тільки українцям, а й туристам за кордону, оскільки вони є на коричневому фоні і свідчать про те, що це знаки саме до туристичних об'єктів, а не вказівники дорожні, які говорять про якусь інформацію автомобілістам.
Перший такий вказівник встановили до Корецького замку. На черзі ще близько двох десятків знаків по дорозі до восьми туристичних об'єктів Рівненщини. Музейники Дубенського заповідника сподіваються, дороговкази допоможуть заманити до них туристів.
Для тих людей, які, наприклад, подорожуючи по Європі і проїжджаючи по нашій Україні, вони е, не знають місць е, таких пам'яток визначних архітектури, які знаходяться у нас в Україні, і це є е, ну, найкращим показником.
Встановлюють дороговкази у рамках проєкту «Волинь туристична». На Рівненщині це роблять першими. Сподіваються, ініціативу підтримують і в сусідніх областях. Анна Махно, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.